ТОП-10 найочікуваніших фільмів 2025 року. На 10-му місці "Ущелина". Цей фільм обіцяє бути незвичайним. Режисер Скотт Дерріксон, якого ми знаємо за "Сіністером", подарує нам історію про двох солдатів, які охороняють протилежні сторони небезпечної ущелини. Але замість ворожнечі між ними виникає романтика. Неймовірна напруга, екшен і несподівана любов – усе це в кіно з 14 лютого 2025 року. На дев'ятому місці "Mickey 17". Науково-фантастичний фільм від Пон Джун Хо, режисер "Паразитів". Історія про хлопця на ім'я Мікі, якого використовують для виконання небезпечних місій. Після кожної смерті його свідомість завантажується в нове тіло. Це буде щось інноваційне і дуже захопливе. Прем'єра запланована на 17 квітня 2025 року. На восьмому місці "Місія нездійсненна. Фінальна розплата". Том Круз повертається у ролі Ітана Ганта, а значить, нас чекає ще більше трюків і вибухів. Цього разу його команда стикається із штучним інтелектом, який став загрозою для всього світу. Чекаємо на видовищний екшен 22 травня 2025 року. На сьомому місці "Еліо" – анімаційний фільм від Pixar, який точно зачарує і дітей, і дорослих. Історія про хлопчика, якого інопланетяни помилково зробили послом Землі. Приготуйтеся до сміху, пригод і глибоких емоцій. У кіно з 12 червня 2025 року. На шостому місці "Супермен. Спадщина". Режисер Джеймс Ган розкаже нам нову історію Супермена. Цей фільм покаже супергероя не тільки як рятівника планети, а й як людину, яка шукає гармонію між двома світами. На екранах уже з 11 липня 2025 року. На п'ятому місці "Білосніжка". Класична казка від Діснея живе у новому форматі. Роль Білосніжки зіграє Рейчел Зеглер, а злої королеви Галь Гадот. Магія пісні та неймовірні пригоди чекають нас на 20 березня 2025 року. На четвертому місці "Аватар. Вогонь і попіл". Джеймс Кемерон знову перенесе нас у світ Пандори. І цього разу ми познайомимося з новим кланом Наві, які живуть серед вулканів. Готуйтеся до ще більшого візуального видовища 19 грудня 2025 року.
На третьому місці "Громовержці". Marvel продовжує розширювати свій кіновсесвіт. На цей раз на нас чекає команда антигероїв, які беруться за надскладну місію. Багато екшену, інтриг і драми – усе це з 25 липня 2025 року. На другому місці світ юрського періоду "Відродження". Динозаври повертаються. Новий фільм з улюбленої франшизи обіцяє ще більше небезпек, пригод і незабутніх моментів. Точна дата прем'єри поки невідома, але ми точно побачимо його у 2025-му. На першому місці "Фантастична четвірка. Перші кроки". І нарешті наш лідер рейтингу Marvel презентує нову історію легендарної супергеройської команди. Режисери обіцяють свіжий підхід і море екшену. Дата прем'єри 7 листопада 2025 року. Ну що, друзі, який із цих фільмів чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному відео!